З робочим візитом у Шаргородській громаді побувала перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Посадовиця разом з народною депутаткою України Ларисою Білозір, головою обласної ради В'ячеславом Соколовим віддали шану загиблим захисникам і захисницям. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять воїнів, які віддали життя за свободу і незалежність України, поклали квіти до меморіальних портретів. Перша заступниця начальника обласної військової адміністрації відвідала Шаргородську лікарню, де відкрили кабінет комп'ютерної томографії. Новий томограф заклад отримав від Міністерства охорони здоров'я України. Відтепер жителі місцевої громади та навколишніх сіл зможуть проходити комп'ютерну томографію безкоштовно за направленням лікаря, без потреби їхати до обласного центру. Це важливий крок, який робить медичну допомогу ближчою та доступнішою. Сучасний діагностичний кабінет – це приклад того, як спільна праця громади, медиків, обласної та державної влади дає відчутний результат для людей.
Сьогодні на наші заклади охорони здоров'я величезне навантаження. Ви сьогодні працюєте не лише з цивільним населенням, ви працюєте із військовими, які потребують як ніколи підтримки, допомоги, лікування поранених для того, щоб поставити хлопців і дівчат на ноги. Тому насамперед я хочу подякувати, користуючись нагодою, усьому персоналу за те, що ви робите. Безумовно, я хочу подякувати Міністерству охорони здоров'я України за те, що в умовах війни віднаходить усі можливі ресурси, залучає міжнародних партнерів для того, щоб таке обладнання з'являлось в наших лікарнях.
Наталя Заболотна передала лікарні сертифікат на додаткове обладнання: дві портативні системи ультразвукової діагностики, систему кардіомасажу, чотири монітори-дефібрилятори для реанімації. Сприяла реалізації проєкту народна депутатка України Лариса Білозір.
КТ – це можливість нашим громадянам не тільки шаргородцям, а й з інших громад проходити відповідне лікування і лікарні фактично підвищити свій рівень і багато чого робити, підписати додаткові пакети.
Найбільша заслуга, попри всіх, хто був задіяний до процесу, як це КТ сюди потрапить, це заслуга колективу, який довів свою спроможність. Що ви фахові, до вас йдуть і вам довіряють люди, але вам допомогти потрібно обладнанням. Цей день сьогодні відбувся.
У рамках робочої поїздки до Шаргородської громади очільниця обласної військової адміністрації відвідала ветеранський простір, який створений на базі Центру надання соціальних послуг. Це багатофункціональний центр підтримки для військових, які повертаються до цивільного життя. Тут ветеранам і ветеранкам надають фахові консультації, психологічну допомогу та можливості для соціальної адаптації.